Всім привіт! Мене звуть Олексій Лукін. Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу продовжити тему про те, як мати інтернет у багатоповерхівці, коли немає світла. Минулого разу я розповідав, що я зробив разом з провайдером, що ми поставили на дах, щоб там живилось їх обладнання. Тому що у мене немає оптики у квартирі, мені потрібно було додатково заживити обладнання провайдера на даху. Так ось, після вже півтора року, як ми все це поставили на даху, хочу сказати, що все працює як швейцарські годинники. Все чудово, ніяких нарікань, навіть на довгі вимкнення на 7-8 годин, жодних проблем, інтернет є. Але що робити вдома? Вдома ж у нас теж є обладнання, яке треба заживити. Хоч це буде в нас оптика зайшла, хоч це просто вита пара, роутер треба заживити, щоб він працював. Один з варіантів — це павербанк, можна через нього заживити, але він має свої недоліки. Головна проблема живлення від павербанку, що при вімкненні світла на деякий час інтернет буде пропадати, поки він переключиться на нього. Цей варіант мені не дуже подобається. Я хотів безшовний варіант, щоб він мене гарно працював. Що я зробив? Підемо по порядку. Спочатку я купив ось отакий ДБЖ. Він мене пропрацював декілька місяців. Спочатку був задоволений. 7-8 годин його вистачало. Я думаю, його б вистачило десь годин би на 9. Бо коли не було світла 8 годин, 25% вже блимало, що скоро все, кінець. Тобто, думаю, на 9 годин його б вистачило. Але через декілька місяців він почав погано себе вести, давати якусь неправильну чи то напругу, чи то струм. Роутер став постійно перезавантажуватися, це мені не сподобалось. Що я зробив далі? Далі я купив ось отакий блок, який в мене теж вже доволі довго працює і поки що нарікань на нього нема. Ось від нього коробка Mars Riva Smart Mini DC UPS на 30 Вт та 16 тисяч мАч.
Дуже класна штука, я її встиг купити ще за дуже низькою ціною, за 1900 гривень на розетці. Що у ньому цікавого? По-перше, більша потужність 30 Вт, тобто вже навіть два девайси можемо від нього заживити. І наш роутер, ось він мій. І якщо була б оптика, то той блок, який служить для оптики. І досить велика ємність 16 тисяч мАч. Зараз, коли світла немає, наприклад, 7 або 8 годин, він розряджається десь на 35, може 40%. Тобто навіть коли все дуже погано і 7 годин немає, 2 години є світло, його на кілька таких разів вистачає спокійно. Я користуюсь інтернетом без проблем. Які ще гарні особливості у нього є? По-перше, два виходи постійного струму на 12 вольт. Два. Тобто, якщо потрібно для роутера 12 вольт та обладнання для оптики 12 вольт, вони є. Це просто супер. Не треба роздвоювач якийсь, окремо можна під'єднати. Є роз'єм на 9 вольт, є роз'єм на 5 вольт і USB роз'єм, який теж на 5 вольт. Ну і вхідний роз'єм для змінного струму, щоб він працював та заряджався. Ось така схема. Підключаємо до розетки, а з нього через вихід 12 вольт підключаємо наш роутер. І все працюємо. Як можемо бачити, у нас вже зараз світла немає 3 години. Все працює супер. І на даху, і вдома, і навіть жодний діод ще не потух. Ємності у нього вдосталь для роботи. Тому раджу, якщо купувати, то якусь таку модель. Я дивився зараз цих моделей на 30 Вт 16 мАч важко знайти, або вони дуже дорогі, це КП1 Ultra. Але можна купити більш дешеві варіанти, меншої потужності, можливо, меншої ємності. Все одно їх десь на ці 7 годин, на які вимикаю світло, буде достатньо, щоб користуватися.
І головний плюс у тому, що світло вимкнули, у роутера немає жодних перезавантажень. Ми працюємо абсолютно безшовно. Світло дали знову, роутер продовжує працювати так, як і працював. Просто наш блок UPS починає заряджатися, і все чудово. Тому можна спробувати такий варіант, купити вдома, підключити. До речі, на коробці позаду можна побачити, вони навіть малюють, як все це можна під'єднувати один до одного. Що ще важливо, у комплекті йде лише один кабель male-to-male, ось такий. Тому, якщо нам потрібно живити два обладнання, то потрібно ще окремо купити такий шнур, і щоб його підключити. Але у мене вже був від цього девайсу такий же шнур, тому мені, якщо ще одне навіть заживити, все буде добре. Ось такий блок. Так що рекомендую купити і користуватися, щоб у вас був вдома безшовний інтернет, навіть коли немає світла. І, до речі, коли немає світла, я дуже активно користуюсь інтернетом, бо хоч по роботі, хоч дивитись якісь фільми, YouTube, музика, що завгодно. Уся сім'я, кілька девайсів, навіть відеозв'язок. Все чудово. 7-8 годин, максимум один діод тільки тухне, тобто десь 35-40% я його розрядив. Рекомендую. Сподіваюсь, мої поради будуть вам у нагоді. На все добре.